Підйом, кінцева. Знайти нічліг. Некомфортно, проте безпечно. Дуже некомфортно, проте ніхто не побачить. Зручно, але можуть побачити, знадобляться гроші. Заглянути в мотель, заглянути до будинку, заглянути на парковку. Не бійся, ми просто подивимось. Йобаний, блядь.
Alice?
Аліса?
Alice!
Аліса? І де вона? Блядь.
Wait, what are you doing?
Стій, що ти робиш?
Visitors.
Чужі. Ральф чужих не любить, вони огидні, чужі кривдять.
Visitors, they're nasty. They may hurt Ralph.
Ага, у нього роздвоєння його штучної особистості. Якщо торкнешся її, пристрелю.
Touch a hair on her head and I'll kill you.
No, don't hurt Ralph!
Не ображай Ральфа. Та, мабуть, ну його нахер.
I think we better go.
Нам краще піти. Тепер можна заночувати.
Dry inside, and nobody will find us here.
Тут сухо. І нас тут не знайдуть. Що ж, добре.